У нас з персиком сьогодні розпаковка. Замовили. Персик ж не може, якщо щось не розпакує. Да? В ванну отакі. Дозатор. Все у нас точно такі самі, просто вийшло з ладу все. сім-вісім років, не пам'ятаю, послужило, все поржавіло. Все робиться в Китаї, але це бренд. Хоч якийсь, що більш-менш буде служити дов- довго. Надіємося, бо попереднім нам прослужило, здається, вісім років. Будемо все замінювати з персиком сьогодні. Да, Персюня? Отакі у нас кріплення. Точно такі самі замовляли, щоб не сверлити нових дирок по плитці в ванні. Персик все розпакував. Єдине, що у нас були інші гачки. Це замовили такої форми. Персик. Що? Гу? Будемо перше займатися демонтажом, потім монтажом. Персику головне коробка. І щоб шаруділа. Коробка, яка шарудить. Да? Персик. Любиш коробки, які шарудять? Це, а це що таке? А у нас інший був тримач для... Це для фена. Ага. У нас було одне кольцо. А тут спіраль. Цікаво, фен чи поміститься. От, блін, щось не додивилося. Ладно. Стаканчики для зубних щіток. Так, будемо розбирати. Це для фена. Зрозуміло. Це для зубних щіток. Не розумію, навіщо вони цю посередині вставляють ерунду. Вики... Викинули минулого разу відразу. Це для туалетного паперу і освіжувача. І це гачки у нас такі. І дозатор для мила. А, тримач для мила. Для твердого. І дозатор для мила. Отак. Персик подобається? Ні? Ваша експертна оцінка. Думає. Думай.